Уявіть смартфон, який не потрібно заряджати кілька днів. Китайська компанія Ulefone представила нову серію Armor двадцять дев'ять, і головна фішка – акумулятор на двадцять одну тисячу двісті міліампер годин. Забули про розетку навіть під час роботи чи подорожей. А ще є швидка зарядка сто двадцять ват, двадцять відсотків за десять хвилин. Серія включає три моделі: Armor двадцять дев'ять Ultra, топ із процесором Dimensity дев'ять тисяч триста плюс та один терабайт пам'яті, Armor двадцять дев'ять Pro Thermal з тепловізором для рятувальників, електриків та будівельників, Armor двадцять дев'ять Pro – доступніша версія без тепловізора. Усі мають AMOLED сто двадцять герц дисплей, додатковий екран, потужні ліхтарі та корпус із захистом I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K і військовим стандартом MIL-S T вісімсот десять H. Ulefone навіть запустила стартові знижки до двохсот доларів на AliExpress.